Смачніших канапок зі шпротами просто не існує. Якщо ви ще не куштували, ви зобов'язані то зробити, бо робиться просто і швидко, і інших канапок зі шпротами вам більше не захочеться. А вже ж беріть гарні шпроти, в мене торгівельної марки «Премія», взяла в Сільпо на цінотижиках, шпротинка до шпротинки. Вони смачнезні, як і все інше, до речі. Хліб або батон розкладаємо на деко, майонез змішуємо з часничком. Ці пропорції, як і завжди, прописала в описі відео. Перемішуємо. Змащуємо цією сумішю наш хліб. Не піджарюємо окремо нічого, просто відразу сирий батон змащуємо майонезом, часничком. Нарізаємо томат тонкими кружальцями, розкладаємо зверху. До речі, перевіримо смаки. Напишіть в коментарях ваш улюблений рецепт канапок зі шпротами. Далі на томати викладаємо шпротинки. Дві або три, як ви любите. Я люблю, коли побільше, тому кладу три. Далі посипаємо сиром, бажано по типу пармезан або грана падано, але можна звичайно. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 10 хвилин, прикрашаємо за бажанням зеленню. Вони такі хрусткі, вони такі смачні, що інших ви просто не захочете. Смачного, ваша Даріко.